Продовжую висаджувати новинки, сьогодні придбані. Далі на черзі ось такий гарнючий ялівець, ґрунтопокривний. Сорт називається Нанопрескура. Він такого яскраво-зеленого кольору з деякими вкрапленнями блакитними. Якщо бачите, я потім зніму ближче. Він має вирости в діаметрі десь до 2 метрів, така тучка ґрунтопокривна. Тому я думаю, що він буде класно виглядати ось тут з краю, буде з барбарисом контрастувати по кольору. Також буде перегукуватись ось цим сизим відливом з вівсяницею. Тут в мене їх 3 штучки. Але ось єдине, що ось ця вівсяниця, цей кущик трошки йому тут буде заважати, тому я зараз вівсяницю пересаджу ось сюди. Тут буде їх 3 якраз. І ялівець буде заплітати згодом мені ось цю площу. Я думаю, буде дуже гарно і декоративно. Що я підготувала? Я так само підготувала два види перегнію. Це кінський перегній, такий, бачите, рихлий з тирсою. Він додасть корисних поживностей в ґрунт і такої трошки рихлості. І це звичайний перегній з компостної ями. Так само буду по такій же лозіці саджати в ямку. Тож, поїхали.
А тепер до справи. Копаю ямку десь на штик лопати, додаю два види компосту, щоб мій ялівець ріс не лише гарним, а й розумним. Поливаю, обережно дістаю ялівець з горщика, щоб не травмувати коріння. Приміряю в ямку, не занадто заглиблюючи, засипаю трошки перегною зверху, як фінальний штрих від садового шефа. А ось і результат. Новенький ялівець вже позує на клумбі. Його блакитнуваті вкраплення на лусочках чудово перегукуються із сизою вівсяницею поряд. Трохи далі, приблизно посередині клумби, щойно висаджена лаванда, теж із ніжним сизуватим відтінком. А в протилежному кутку клумби вертикальний блакитний ялівець Мейра Компакта. І все разом вже виглядає як добре продумана композиція. Тож не перемикайтесь, скоро покажу детальний огляд по всім моїм ялівцям і поділюсь, як обирала саме ці сорти.